Далі пан е, психолог вирішив полізти в визначення взагалі, що таке етика, да, що таке етос.
А э, в каком-то смысле можно сказать, что этические нормы прямо противоречат инстинктам. Да, то есть это размножение, это еда, это захватить ресурсов побольше.
Отобрать.
Отобрать за масштаб мышления, он тактический становится. Там никакой стратегии нет.
Мгм.
Потому что некоторые ценности, которые должны были бы, вот этот вот животный аспект, потому что мы друг друга убьем, и смог подчинять свою деятельность ценностям, тем самым контролируя свои инстинкты. Там, что там относится? Совесть, дружелюбие, любовь, милосердие, ну, ну, честность, там как бы такие нравственные категории, они всем известны.
Ну, честность.
Там любовь, мудрый, справедливый.
Тактичне мислення, а не стратегічне. Вам не здається, що тут попахує якимсь такою жорсткою дисципліною? Норми, які, ну, тобто вони покликані на те, щоб придушити інстинкти. А ми говоримо про якусь християнську етику, де людські інстинкти розцінювалися як гріх. Якщо він уже поліз визначати етику не в академічний спосіб, а в свій забобонно-християнський спосіб, тоді я скажу так. Гріх в християнстві не є чимось таким, що ми повинні із цього світу викорінити. Оскільки християнство пояснює, що цей світ грішний, і всі ми від народження грішні. Якщо ми всі від народження грішні, тоді гріх – це даність. Це даність. І ми всі тут, в гріховному житті, готуємо себе до повного викорінення гріха в перехід в інший стан, тобто стан після смерті. Тобто, допоки ти живий, ти грішний, все одно ти грішний. Що це значить? Звісно річ, церква намагається накинути на вас аркан відповідальності і заявити, що ви винні, відчувайте провину, ходіть з опущеним хвостом, бійтеся, буде великий суд, вам пизда. Да, є церкви, які на цьому знайшли це як гарну бізнес-модель, класний маркетинг для людей переляканих. А як, знаєте, а як тоді збагачуватися? От вони це все зробили. Але чи це відображає суть релігійного вчення? Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Тому що гріх сприймалось як те, що саме, саме вкусненьке. І християнство пішло на заміну епікурійству, яке, як я розумію, теж було певною стадією. В Європі На той час існував гедонізм. Гедонізм змінився на те, що кайф пропав. Знаєте, от якщо ти жреш шоколад, жреш шоколад, жреш шоколад, він перестає вже бути шоколадом, він починає перетворюватись на говно. І от тоді треба взяти і їсти його дозовано, наприклад, одну дольку в день. І тоді він стає піпець який смачний. І так в усьому, якщо ви хочете, щоб життя було супер смачне, тоді скромність, смакуйте кожен шматочок, створіть собі е, такий міні-дефіцитик, е, не перезавантажуйте себе цими враженнями, е, насолоджуйтесь кожним, кожним, кожною миттю. Да? Тому е, в цьому плані от функція гріха, вона по задуму була такою. Тому казати, що норми, вони йдуть проти інстинктів, та ні, вони не йдуть проти інстинктів, а вони організовують інстинкти. Тому що інстинкти – це енергія життєва. І цю життєву енергію треба кудись направити. Якщо б вони хотіли вбити гріх, тоді б вони всіх жінок стерилізували, а всіх чоловіків кастрували. Не в цьому суть. Суть в тому, щоб цю енергію взяти і сублімувати кудись. В тому, щоб ми наше тваринне не знищували, не вбивали, не придушували, а щоб ми його, ну, якраз знаходили спосіб максимальної реалізації цього тваринного. Стосовно тактики і стратегії, ми не можемо жити в тому, що от ми знаходимося десь на висоті піраміди, ми будуємо от цю велику кулю, тому десь тут я повинен попуститися, зробити це, це, це і так далі. Людина не повинна підкорюватися якимсь великим задумом. Навіть якщо це супервеликий задум, навіть якщо це благородний задум. Ні, ні в якому разі ціль не виправдовує засоби. Тому що отут, от, в такому навіть визначенні, уже починається оцей момент, що він визначає морально-етичні норми як поставлення цілі, а під цю ціль підлаштуватись так, щоб досягнути цієї цілі. Тобто я під цю ціль повинен підкоритися повинен цій цілі. Тобто я повинен жити не тут, не зараз, а я повинен жити там, потом. Це хвора етика. Ну, чи хвора етика, чи дуже морально застаріла. Визначення етосу.
Ну, слово «этос», это же все изначально греческое слово обозначало все, что касается каких-то правил, обеспечивающих жизнь группы, общества.
Заходимо в Вікіпедію. Етос. Грецькою мовою значить слово етос вдача, характер, темперамент. Тобто тут уже саме, сам центр знаходиться в людині, а не десь там в якійсь цілі. Далі йде визначення. Узагальнена характеристика культури певної соціальної спільноти, яка виражена в системі її панівних цінностей, норм і поведінки. Так, спільнота. Ця етика без спільноти, звісно річ, не існує. Звісно річ, нам треба спільнота. Ми підлаштовуємо наше тваринне під те, щоб існувати в цьому суспільстві. Але етос – це не стільки про правила від авторитету якогось, скільки у соціальній групі філософія стосовно того, що ця людина є кращою, ця людина є гіршою. <laughs> Скажімо так. І кращою її роблять те, що людина є носієм якихось норм, а не чисто от про правила взаємодії. Треба, обговорюючи етос, робити ставку все ж таки на характер самої людини. Питання цілі цього характеру. Тобто, уже тоді вони починали обговорювати, що от є такий темперамент, є такий характер, є сякий характер, оце гарний характер, оце дурний характер. Це дуже, ну, спрощене під те, що він протягає. А протягає він одне, що їм треба придумати якесь бачення, а під це бачення розробити ідеологію, а під цю ідеологію розробити правильні цінності, які, сука, дотримуйся цих цінностей, тому що ми строїм комунізм, блядь. І щоб построить комунізм, ти должен быть, блядь, вот, сука, таким. Не будеш, сука, таким, не буде комунізма, блядь, да? А комунізм — это же наше, сука, все. І, сука, ця ментальність у психолога. Як він консультує? Кого він консультував? Я заліз до штучного інтелекту. Українські е, virtues, я їх перекладаю: сміливість, єдність, стійкість, determination і співчуття. Оце наші головні чесноти, які штучний інтелект вивів як чесноти українців під час от, війни повномасштабного вторгнення з Росією. Тобто я не маю нічого проти цих чеснот, це все класно сказано, але далі ми, дивіться, отримуємо і пороки.
І в пороках іде ненависть, корупція, відсутність толерантності, цинізм і жорстокість. Начебто все нормально, начебто визначення взагалі України стосується, стосується тупо всіх. Але визначення стосовно ненависті штучний інтелект дає як ненависть до росіян і їхньої влади може вести до подальшої ескалації конфлікту. Круто. І це порок. Ну, штучний інтелект, очевидно, черпає з е, писаних ресурсів. Далі. Тобто нетолерантність до різних етнічних і релігійних груп може вести до розколу в суспільстві. Ну подивіться, яка ж тут хуйня. Ну дивіться, по загальному визначенню. Відсутність толерантності до різних етнічних груп. До яких різних етнічних груп? У нас в Україні е, немає відсутності толерантності і нетолерантність до різних етнічних груп. Ми можемо сказати, що у нас існує відсутність толерантності до русского міра і русского язика. Ось це є. А релігійні групи, це, це блядь, про що? Чого штучний інтелект начитався? <laughs> Чого він начитався, що тут з'явилися релігійні групи? До яких релігійних груп у нас відсутня? У нас реально зараз ви чули загострення срачу між е, Православною церквою України і греко-католиками? Чи, можливо, католики зараз сруться з греко-католиками? Такі, а, блядь, да? Ви бачили це? Чи, може, мусульмани у нас сруться з православними, чи з греко-католиками? Чи з буддістами <laughs> сруться? Ні. Чи з євреями, іуде... іудеями? Може, тут якийсь а, релігійний срач відбувається? Ні. А можна сказати, що штучний інтелект має на увазі те, що різні росіяни проштовхнули в англомовні, не тільки англомовні засоби масової інформації, проштовхнули ствердження, що у нас тут існує релігійний конфлікт, коли кажуть У П Ц М П нахуй звідси вигнати. Вони мають на увазі це релігійний конфлікт, тобто У П Ц М П це така окрема конфесія. Штучний інтелект у нас теж такий. Що начитався, те і повторює, як макака, да?